Добрий ранок, шановні вболівальники. Сьогодні третій день моєї подорожі. Я снідаю. У мене біда сталася. У мене перестала горіти моя газова горілка. Щось там сталося. Добре, що я зупинився тут. Мені на кухні зробили такі млинці. Угостили мене. І я поснідаю. Але треба задуматись над тим, щоб на вогні готувати. Ну, нічого. Все ж готували на вогні. Намет висох. Зараз я його складу. І шурую далі. Погода така похмура трохи. Отже, я вже повернув на Нижню Рожанку і їду і дивлюсь місця, де можна було дійсно от зупинитись, якщо би не цей готель, де я став. І я тут колись був, і я оце місце пам'ятаю. В принципі, я на нього і їхав. Ну, але повезло, і я Зупинився там. Ось тут річка. Можна було тут і воду, і вогонь розпалити. То річка Рожанка. Тут можна було навіть і помитись. <laughs> Блін, тут вже такі грибні місця почалися. Я вже думаю, може вже почати збирати. Я вже і баранячі голови бачив. Але треба було через канаву перелазити. Чи то вже назад буду крутити. А то що за гриб такий цікавий? То не білий, точно не білий. Поки що асфальт. Хороший, якісний, рівнесенький. Ну і купа кемпінгів тут. Купа просто. І місць для ночівлі теж також купа. І біля річки. Короче, я їду, а тут от такий красавець. Підходжу, а їх два. Обалдеть. Оце да. Ні, їх тут вже засохші тут. Мама мія. Я під'їжджаю до Верхньої Рожанки. Це поворотна. Ми їздили на карпатський трамвай. Тоже осінь, у жовтні. От сюди от повертав я. Зараз треба стати і подивитись, куди мені точно треба. Може, сюди і треба. Ну, по суті, мені туди прямо якби. По суті, то й лишилось, то небагато, я дивлюсь. Але зараз тут такий набор висоти буде. Мені вон туди, на той хребет. Да.
Тут народ на квадроциклах. Нормальна тема. Їздить. Живуть, радуються життю. Зупинки такі гарні, скляні, великі. Все для людей. Класно. І підйомчик тут. О, йо. Джик. Взяв енергетичний батончик стрімке манго. Смачний. Смачніший, ніж то, що я вчора їв. А що я вчора їв? Не пам'ятаю. 12:48. Фу, дорога, чистий асфальт. Став перепочити трошки. Тут ще хати. А тут от такий красавчик пасеться. Чи красавиця. Така гарнюня. Не видно. Річка. А ну, подивимось, що тут. Грибів, мухоморів навалом. О. Хати. Фу. Добре, що хоч тут дорога. Є, не така срака, як там вчора була. За 10 друга зараз. Потеем. Фу, пот тече. Блін, так. Трошки фігово телефон зроблений.
О, тут навіть можна проїхати. Трошки. Щось грибів не бачу. Нормально. Напевно, вже місцеві вже все повибирали. А ось і хребет. Фу, яка полонина файна. Класно. Фу, може, тут перекусити поки. Пообідати. Да, мені вон туди. От туди мені. Вже недалеко. І гарні краєвиди. Єль. Сідаю. Пообідав. Все рівно треба енергії. Лимон. Фла. Трохи такий. Ні, мені туди. Ура! Я на хребті. Нам тудой. Фух. 40 хвилин піднімався від тих березок. Фу. Вон з того села. Ось це Верхня Рожанка. В 12 я там, зараз 14:54. Я на горі Товстий Жолоб, 1270 метрів. Я трошки помилився з маршрутом. Мені не треба було їхати через Верхню Рожанку. Мені треба було їхати через Волосянку і Ялинкувате. Гора Близнюки, напевно, вон. Вон та вот. Вон там. Ось це от. Ну, коротше, ясно. Тоді їду на стик трьох областей. То теж там теж можна рахувати південна точка. Там внизу це село Ялинкувате. А я зараз тут по маршрутику. Тут туристичний маршрут. Він мене виведе туди. Да. Ну нічого.
Можемо повторити. Я на горі Рівній, 1276 метрів. 3 кілометри до туристичного притулку. Та точно, оце от гора, там от кордон Львівської і Закарпатської області. Це вже Закарпаття, напевно. А може, а може, а може, а може. Отже, я на горі Чорна Ріпа. 1285 метрів. Отже, народ, я зараз знаходжусь на південній точці Львівської області. От тут вона, сама південна точка. От там стоїть мій велосипед. І вже стоїть Закарпаття. А я от тут, от тут, от, оце місце, от. От воно. От. Тут то сама південна точка Львівської області. Тут би знак якийсь поставили, чи що. О, 5011. Червоний маркер. Зараз ми його сфоткаємо. Клас. Вітаю себе і вас всіх з тою незначною подією. Зараз 16:10. Приїхав я сюди. Скільки я сюди проїхав? Значить, проїхав я сюди зі Львова 230 кілометрів за 19 годин. Там, з хвостиком. От. Коротше, емоції мене переповнюють. І додому. На хвилинку включив інтернет. Блін, нас обстрілюють так, що капець. Трохи переживаю за своїх. А сюди вже. Може вернутись туди і через Славське. Ну, не знаю, зараз подивимося. Зараз подивлюсь, що то за туристичний притулок. В таких місцях мають бути білі гриби. Ну, я крім мухоморів Нічого не бачу. Може, вже тут місцеві. Може, вже тут прошуршали. Це що таке? Це хороший гриб, но не білий. Як вам таке? Звіздець. Все. Поїздка вже не дарма пройшла. Йду ще там полажу. Отут вот. Отам мой велосипедик. Ось так. Треба тут глянути добре. Добре треба тут глянути. Обалдеть. Так, місцеві жителі села Прислоп Закарпатської області сказали від хреста на Ялинкувати вліво. Ось там от дорога. Вліво. А тут вже десь можна і ставати. Вибрати якусь лужайку. Тут можна вже і ставати на стоянку. Ось такий день сьогодні, шановні вболівальники. Сплю знову в наметі, і почався дощик. Як тут себе освітити? Коротше, взяв я сьогодні південь Львівської області. Повечеряв, робив вогонь, але не знімав, бо телефон заряджався. Так що, добраніч. Чудовий день сьогодні. Завтра до Львова. Не поїду я на витоки річок Опір і Стрий, тому що не встигаю до п'ятниці.
As I was going over the Cork and Kerry Mountains, I saw Captain Farrell and his money he was counting. I first produced my pistol, I then produced my rapier. I said, "Stand and deliver. Oh, the devil he may take."